Так, друзі, всім привіт. Насправді <clears throat> самому невдобно, зрозумійте правильно. Довго не розігрував, хоч казав там 5 днів. Насправді, я чекав, думав, може, більше людей прийме участь, знаєте. Думаю, 5 днів то таке, там пройде навіть хай місяць чи більше, то таке. Може, більше прийме людей участь в цьому, це все. Ну, ніхто не хотів, ну то не хотів, казав. В даному случаї діло йде про ось цей розіграш. Пам'ятаєте рамочку, де я розігрував? Ну, хто не бачив, ось це відео. Тому казав, друзі, зараз я цю рамочку достаю, упаковую і розказую, хто ж її виграв. Насправді, друзі, не повірите, невдобно і самому так досить дуже, казав, така велика, велика подяка. Я писав, що типа я виставлю карточку, не писав, а розказував вам, що виставлю карточку, хто, можливо, може допомогти сюди-туди. Ну, такий варіант, всі бачили, всі знають. Хтось писав мені: виставляй карточки під кожним відео, ми чим зможемо, тим поможемо. Хтось мені писав: ніхто тобі допомагати не буде. Ну, якщо ця людина, хто писала, що ніхто тобі допомагати не буде, і вона мене зараз дивиться, сам перед скажу так. Якщо ви пишете, то пишіть за себе, за всіх не пишіть. Ви не можете писати за всю публіку. Чи може ви якийсь там президент, чи що. Тому такий варіант, друзі. І в даному случаї насправді досить приємно, досить, казав, і невдобно. Мені якось під одним відео, останнім відео написав чоловік, пише якийсь: скинь мені номер карточки. Я зразу не поняв, хто то, що то. Мені інтернет паршиво загрузив, я не поняв, хто то і чому. А це насправді мій дорогий підписник Ройлов. В даному случаї це його так канал зветься Ройлов, вроді би. Чи Пасічник Ройлов, ну якийсь так, я насправді не зовсім пам'ятаю. Звати його Руслан. Насправді, Руслан, тобі досить-досить велика подяка. Мені так настільки аж невдобно. Друзі, вам не переказати. Скидає мені чоловік номер карточки, це все. Потім мені починає писати, от дивіться, шершні вже починають, нападка, навіть шершні літати, капець. Треба робити, ставити якісь пастки. І виходить, друзі, пише він мені: дай номер карточки. Я зразу не поняв, чому, знаєте, так спонтанно це все решта. Така все нормально, типу, дай номер карточки. Ну, написав йому номер карточки дружини, бо своєї ще не мав, хоча вже виробив, маю карточку. І виходить така ситуація, друзі. Дав я йому номер карточки, скидає він мені гроші. Насправді досить скидає, думаю, ну, думаю, може там яких 50 гривень скине. Ну, самі знаємо, казав, який зараз час, які трудності. Тому казав, я був би радий навіть 50 гривень. Він мені скинув аж 600 гривень. Насправді. Ну ось, казав, скріншот.
І ще й фати з того, що мені так, ну, неприємно, він мене просив це не розказувати. Я так крепко, подробно не буду розказувати, але маленько скажу. Він зараз в тяжкому стані, лікується це все. Насправді мені так невдобно, насправді. І він каже: ти знаєш, хоч, каже, комусь зроблю приємне, каже. Хочу зробити так приємне, це все, взяв мені скинув тих 600 гривень. Насправді мені так неприємно, насправді, за ці гроші. Він мені як розказав, що до чого, тако трошки про себе розказав. Чесно, друзі, не повірите, мені навіть невдобно стало за ці гроші. Я його просив, що дай мені номер карточки, чи скажи, може, адресу, я їй щось відправлю, якісь подарки зроблю. Ну, насправді невдобно, друзі, що капець. Ну, він відказався. Ну, а в даному случаї, друзі, я достаю ж далі цю рамочку, бо мені вже невдобно робиться перед другим підписником. Ви розумієте, один підписник мені скинув. Все, а я, виходить, брехуном оказався. Ну, я, друзі, зрозумійте правильно, я не хотів бути брехуном і не хочу, тому що, ну, насправді, зрозумійте правильно, я так приїжджаю на пасіку, от навіть сьогодні приїхав, все, думаю, спеціально засніму відео, де подарунок, це все. А в даному случаї, зараз побачите, уже в мене прогресує нападка. Тобто соняшник процвітає, вже прогресує нападка. Тому зараз ми достаємо цю рамочку і ж показую вам цю нападку, що зробилося і чому, і що до чого, що сталося, що зараз головні причини, що треба зробити, що казав, щоб уникнути цю нападку. Бо досить вже все, соняшник оцвів, зараз іще буде починати золотарник цвести, ще якісь там такі польові квіти, що й до чого. Масово ще зараз тільки золотарник, ще гречка десь в когось може цвіте. Все. Далі ніц нема. Планував, друзі, я ще вивезти на золотарник, но насправді, друзі, не маю я й вуликів, щоб вивозити. Ну, як сказати, немає вуликів. Є вулики, насправді, друзі. Нема з ким, нема що трошки, скажімо, ще вивозити. Планував ці вулики ж. Ось в мене в даному случаї, бачите, раз, два, три вулики такі. Це я купив. В слідуючому відео я вам викину, покажу. Це купив такі беушні вулики, насправді. Ну, як сказати, друзі, радий, не радий, скажімо, взяв. Ну, вроді би ціна смішна, казав. Насправді, ну, але ж такий варіант. Я їх взяв. Собі хочу ще до них доробити. Ну, коротше, це буде посвящено іменно спеціально для них відео. Насправді, друге відео, побачите, це буде спеціально для них, казав, це відео. Ну, а ми зараз ставимо. Вивозити ми вже не будемо, откачаємо той мед. А зараз, сказав, ставимо телефон в штатив і достаємо цю ж рамочку. Ця рамочка вже досить така сочна. Ну, що я розказую, друзі? Показуємо. Димар палив, газ затух. Я думаю, що мені крепко не напетляють. А ні, то разом з вами побачимо заодно, яка ж це в мене тут в цьому вулику бджола. Казав же ж то. І, друзі, як ви ж хто бачив, ця рамочка була посередині. Але я іменно цю рамочку я її відставив на самий-самий край. Показую, що в мене робиться зараз по медозборі.
Ось такі рамочки. Також, друзі, кому потрібно, можемо продати. 300 гривень. Початкова ціна, казав, 300 гривень. Кому потрібно, телефонуйте, пишіть. Можемо таку рамочку продати. Такі рамочки продаються на базарі в межах 500 гривень. Ми вам, як для підписника, продамо за 300 гривень. Ну і в даному случаї ця рамочка, що я обіцяв. Друзі, насправді це не соняшника, це я не откачав і зараз вам дарую. Ось ця рамочка, ту, що я і казав. Якщо вам видно, ось так зараз я підійду ближче. Ну ось, друзі. Бачите, це є один мед, тут є другий мед. Ну видно, цей темніший, цей світліший. Тому ось ця рамочка, зараз я її струшую, обмітаю і йду до хати пакувати. Бачите, ще я придбав ці корпуса, це ще не всі. Ну, насправді я ж кажу, друзі, покажу в наступному відео. Можливо, хтось знає десь хороший варіант. Насправді, друзі, це я так спішиш, вроді, знаєте, коли гонишся за всім і не можна нічого догнати. Насправді, наша рамочка пахне, насправді. А виграв її, він же ж Олександр, а підписаний він в Ютубі. Як же ж він підписаний? І зараз ми упаковуємо. Чоловік насправді досить хороші речі робить. Досить хороші речі робить. А робить саме він щеподробілку. Насправді він мені скидав відео. Скидав відео, досить хороша річ, насправді. Я навіть сам зацікавлений. Бо мені самому б навіть таке би пригодилося так. Досить хороші речі. Я думаю, там і якість хороша цього ж чоловіка. Гарантувати, як би сказати, я не можу, що беріть, це все гарантую. Ну, насправді досить хороші речі. Кому потрібно, пишіть коментар, я надіюся, він прочитає. Ось така рамочка, відправляю йому. Ну і ще, друзі, ще один маленький подарочок до цієї рамочки. А подарочок такий, в даному случаї це є холстик. Ну, казав, всі розумієте, всі знаєте. Ну, казав, це є холстик. Всі, казав, розумієте, всі знаєте, що це є, для чого це. В даному случаї чоловік, хоч, ви знаєте, друзі, це досить така, можливо, ми десь далі зачіпимо цю тему, чи вигодно тримати людям пасіку, в котрих, допустимо, там 3-5 вуликів. Отак чисто для себе. Чи вигодно їм займатися і тримати цю пасіку? Це зовсім буде окрема тема, можливо, ми поговоримо. В даному случаї цей чоловік, він займається, робить ці щеподробілки. Насправді, досить такі, він мені скинув відео, досить така хороша річ. Досить хороша річ. Я, можливо, навіть в нього і сам десь в подальшому закажу. Ну, бо насправді мені сподобалося. І я з ним якось переписувався.
Він мені сказав, я хотів йому ще відправити ловушку на українську рамку. Так, абсолютно безкоштовно, насправді, друзі. Ну, чоловік сказав, що йому ловушки не потрібно. У нього на дадановську рамку ловушки є, каже, тільки якщо можеш, подаруй мені холстика. Ну, чому би мені не подарити? Ось йому казав ще холстик. В даному случаї зараз оце все запакую я в коробку і чоловікові цьому ж відправлю. Тому ж, друзі, як я і казав вам, пишіть мені коментарі хороші, і ми вам будемо робити подарунки. Насправді, досить вдячний Ройловові, ще раз низько кланяюся йому. Дай Боже йому скоріше виздоровіти, бо насправді сказав він, як тільки він виздоровіє, приїде до мене в гості. Ну і, друзі, як обично, як завсіди, у мене не хватило пам'яті. Насправді, знімаєш одне, зрозумійте правильно, є такі відео, які, допустим, в подальшому покажу, як підсадити матку, і знімаю відео від початку до кінця, мушу його зберігати на телефоні, і воно займає все пам'ять. Тому, друзі, зрозумійте правильно, не хватає і за то мені пам'яті. Ви скажете, що який в тебе кончений там айфон, там сюди-туди, що тобі так не хватає настільки пам'яті. Друзі, просто такий варіант, що я знімаю одне, друге, третє відео, потім монтую, потім викидаю. Тому все це займає досить багато місця. Ну і в даному случаї, друзі, так, показати вам, запакував я в коробку. Правда, тут скотч у мене був. І якщо я не помиляюся, як я вулики відправляв, я його усьо й змотав. У мене він закінчився, якщо я не помиляюсь. Тому я запакував так. Зараз їду додому, запакую. Олександр, напиши мені в вайбері, будь ласка, реквізити, куди що відправити. Також відеозвіт, обов'язково відеозвіт. Із-за того, що багато людей думають, що це брехня. Також, друзі, ми з Олександром взагалі не знайомі. Олександр, прохання, розкажи, звідки ти є. Отако коротенько про себе, звідки ти є, там, чим ти займаєшся, чому ти там рішив, допустим, пасіку сюди, туди, як ти виграв, що до чого. Просто як ти зі мною познайомився, сюди, туди. Такий маленький відеозвіт. А ми десь до другого відео прикріпимо. Так як хто бачив, де я розігрував паяльника, також відеозвіт був довгий час, але я його вставив. Друзі, насправді ніякої брехні нема, тому такий варіант. Досить безмежно всім я вдячний, безмежно вдячний тому Ройлові нашому. Дай Боже, щоб скоріше він виздоровів, насправді, бо виключився телефон в мене. Тому досить я йому безмежно вдячний. Олександр також тобі безмежно вдячний. Твій подарунок, казав, пакується і їде. Ближчим часом я їду на нову пошту, відправляю його тобі абсолютно безкоштовно. Також, друзі, це ми не родичі, нічого абсолютно. Ну і казав, друзі, такий варіант. І так, друзі, це ж ми упакували, і тепер друга уже актуальна така, як би сказати, проблема досить багатьох може бути пасічників. Це є нападка. Тобто, якась сім'я нападає на якусь і все. В даному случаї в мене ж вийшло уже, можна сказати, так. Дивіться, тут раз. Ну тут, звісно, воно там все закрито, тому бджола блукає, якби ходить, шукає, де можна залізти, но їй нема де залізти там, насправді. А друге, об'єднував я тут бджоли, там ройок слабенький, маленький. Ну і вийшло у мене тут шпара, зазор.
Там були рамки з медом, це все решта. І бджоли, ви подивіться, досить як активно залазить, вилазить, ну, то есть краде мед. Ну, зараз ми, казав, сам перед оглядаємо, що воно робиться всередині. Ну і приймаємо якесь рішення. Даже, друзі, ви чуєте, як гризе? Тобто, в неї, вони прогризають, щоб масово залізти, вирвати все, казав, достати і забрати. Тому, казав, ми зараз палимо димара і достаємо. Димара палили, але недобре ми його запалили. Менше з тим. Зараз ми дивимося, що ж вони всередині там зробили. Дивіться. Масово бджоли досить. І це видно, що це воровка. Це видно, що вони сушать. Ну і так, друзі, що ж казав і питалось доказати. Там, де рамки без меду, можна сказати, тобто, мається в виду, де рамки з відкритим медом, не печатаним, можна сказати, що вони сухі. Ну, не зовсім. Ця воровка десь почалася в межах сьогодні. Але ж досить стоїть враховувати. Це я об'єднував, ось, бачите, які рамочки в мене. Це я об'єднував бджоли. І мені тут, бачиш, знайшлася шпара. Ладно, так як ми оскільки вже це об'єднали, зараз рамки витрясаємо і об'єднуємо їх на низ. Із-за того, що там у нас слабенький ройок. Друзі, деякі рамки аж пообривалися мені, тут я бачу. Ось так, бачите, коли зверху тільки планичка, обриває досить рамки. Рамки тяжкі, насправді, і тому обриває. Досить бджола почала, казав вже то, тут літати. Ну, в даному випадку це ж ви бачите самі, що це є воровка. Почала досить, досить і досить, казав, гонити, забирати тут все, робити, бешкетувати, казав мені тут. Це мені не потрібно, тому це ми унічтожаємо, казав. Цей корпус ми вже забираємо. Раз. Це також. Це ганемановська решетка також. О, бач? Перейшли таке. Із-за того, що цей ройок він був маленький, слабенький, але таки перейшли. Ну і ці рамки поки що ми ставимо назад, із-за того, що іще трошки є черви, нехай вона вийде. Тому, казав, ми їх ставимо назад. Ну і заодно ж оглянемо наш ройок.
Як тут матка, червить, не червить. Ось трошки поприносили перги. Я бачу, є трошки черви. У них же ж тут я позабирав всю суточну черву, а їм дав вже більш таку зрілу на виході. Черва ж, бачите, вийшла. Я бачу, що матка сіє. Матка сіє так, щоб сказати, що досить хороше, я не можу сказати. Бо сімейка досить, насправді, ройок слабенький. Тому казав, як можуть вони, що можуть вигріти, то вона засіває. Але ж, друзі, насправді, ну, цю другу рамку достав, досить хороше, бачу, засіяла. Без пропусків, без нічого, де була. Звісно, тут, друзі, правда, одна вийшла, друга не вийшла черва, і виходить так, тут суточна, тут двохсуточна, тут тиждень казав, тут півтора тижня казав. Ну, самі розумієте, друзі. Тому такий казав варіант. Матка сіє поки що хороше, я бачу насправді. Ну і крайня рамка, ось наша маточка. Бачите, наша маточка. Як ви писали, це все гібрид у нас карніки, це все решта досить. Ще принесли медку. Я їм ставив рамку цю медову. О, ти ж, але молодець. Все засіяла, друзі, насправді. Одне, я тільки зараз досить не хочу, щоб вони мені не позасівали там. Іменно в цих рамках ті, що пообривалися. Бо якщо вона мені там засіє, а мені це досить не потрібно, насправді. Тому казав, я зараз їм поставлю ще сюди рамочку вощину. Хай вони тянуть, хай вони мають працю. Так. Ну, паршиво, насправді, друзі, досить паршиво. Оці рамки, вони падають. Ну, я думаю, ви мене зрозумієте. Казав, як вони наскільки. Тому казав, рамочку я взяв таку досить, ну, без плечика. Для того, щоб, о, легко вона війшла. Є. Все, вона війшла, тепер в даному случаї назад ту ж саму кришу. Криша трошки аварійна, із-за того так виходить, така глибинина. Ми ж зараз її приложимо двома цеголками зараз. Отак. Щоб вона не піднімалася. Ну і зараз візьму сюди ж другу цеглину. Щоб вона не піднімалася. І казав, в результаті бджола з середини запрополісує і таким варіантом не буде у нас воровки. Правда, одне ще треба трошки зменшити льоток. Із-за того, що для цієї ж бджоли, можливо, завеликий цей льоток, і вона не дає ради. Бо бічні вулики, от бачу, бачите, досить теж так само вони залітають тут і багато бджоли гонять її. І за те, що вони навчилися, що тут можна взяти, і вже вони по чужих вуликах будуть зараз бити. От тут вже в куточку стоять, бачите, гонять це все. Тому казав, зараз основна одна причина, казав, друзі, досить, скажімо, переглянути. Бо в нашій місцевості соняшник уже оцвів. Оцвів, правда, досить з тими роботами, з тим всім нема часу, насправді, коли даже качнути, насправді.
Тому досить, ну, зараз заклопотаний, насправді зовсім другим. Тому такий варіант, друзі. Ну а казав, те ми зараз зробимо, воровки не буде, а наша посилочка поїде до свого ж хазяїна. Наш подарунок. Ну, друзі, я ж обіцяв. Але, друзі, я ж казав, <laughs> знаєте, мені невдобно. Ну, але я вдячний всім за подарки, за це все. Тому казав всім до зустрічі, всім пока.